Добрий день. Це сюжет із Києва, з Києва і з того місця, де ті, хто в Києві вчилися в Києві, там, в університеті, сільхозакадемії. Тут часто бували. Це я стою напроти входу в виставку В Д Н Х. Але тут все край змінилося, сам вхід і все це залишилось нормальним, а, тобто таким, як і було, а напроти все кардинально змінилося. Зараз покажу вам, ну, це вхід в виставку. А це напроти. Бачите, тут був пустир. От за тим пустиром, бачите, там університет. Виглядає до університету, було тут поле, стовп якийсь там, тобто не стовп, а камінь. Ну, це проспект сорокаріччя Перемоги, і тоді існував отой дом, бачите, там дев'ятиетажка, то була остання. Цього всього не було. От де це кирпичний дом, це о, була дорога, така стежка е, полями до, е, до гуртожитків, до академії, університету і е, студентська поліклініка там була, ще щось було. Цього, звісно, нічого не було. Ну так. Проспект сорокаріччя. А отут з тої сторони метро зараз. От прямо з тої сторони тут метро вже. І пішло далі на Теремки. Ну, зараз покажу вам вхід, вхід в виставку. Виставка так ніби нічого не змінилося. По крайній мірі я не бачу нічого такого. От, власне, я входжу в виставку В Д Н Х. В Д Н Х. Сюди, слава Богу, ще не добіжали варвари. І тут зірки поставлялися. Це ж позбивати не хватило часу. Ну таке, В Д Н Х. Подивимося напроти. Ну, так собі в цю сторону нічого не змінилося. А-на-ни-на-ни. В Д Н Х. На-на. Зимова країна. Побачимо, що тут зимою пахне. В Києві сьогодні плюс один, плюс два. Чи то дощ, чи то сніг. Отаке. двадцять друге, чи яке там двадцять третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року. От. В Д Н Х.
Це теж виставка, тільки в сторону сада, як входить зразу направо. За павільйоном сільське господарство. Бачите, тут, тут сад був. І це було направлення в сторону автостанції Південна чи Южна. Тут такий корпус був. Садоводство, оранжереї гарний. Щось тут змінилось, порізали щось, мені здається. Щось тут змінилося. Дуже гарний якийсь кедр чи що то таке. Не знаю. Це вже щось почистили чи для когось, чи для чогось. Ну тут, очевидно, був сад. Сад чи що. Ну не так тут було. І що цікаво, тут був живопліт із яблунь. Яблуні, які плодоносять. Такий унікальний живопліт. Бачу, його вирізали. Яблуні були розтягнуті в шнурок. Вони плодоносили. Бачите, оце такий був. Оце були плодоносящі яблуні. Цим яблуням по п'ятдесят років, мабуть. От. Ну, будуть їх обрізати, не будуть. Таке враження, що вже їх не обрізають, за них забили. Забили на них. Але це було цікаве. Я от такого не бачив ніде, тільки тут. Ну так. Сицилійський дворик. Розбирають потроху виставку свої люди. Знаєте, воно може і непогано, але ж аби це на користь йшло. Аби це на користь. От бачите, там уже щось. Строять, будують, вже хтось отфатив кусок. Там кусок отфатили, там кусок отфатили. Дуже гарне дерево. Не знаю, що це, якийсь кедр. Квіткова оранжерея. Не хочу заходити. Світла немає, розумієте, зняти щось моєю камерою важко. Ніби й непогано, але не така, щоб знімати таку темну погоду. Для кого цікаво, ну для кого не цікаво. Це модрини такі. Модринки. Бачите? <laughs> Северний. Ніби за полярним кругом. То і за полярним їх немає, але ну, це таке характерний для Сибіру.